Всім привіт! З вами Толік Кластер, хлопчики-голубчики. Так, виключаємо аварійку, я трішки поспав. І тепер можна продовжити вести кетчуп. Так, я нагадую для тих, хто пропустив попередній випуск, що ми веземо кетчуп для АТБ, бо мене попрохав мій старий добрий товариш.
Врум, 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 врум.
Тому десь під Вінницю ми їдемо з ящиком кетчупа і то все веземо в АТБ. Так, Коростишів направо, але нам не туди знову ж таки. Тому всім, хто з Коростишева, привіт від Толіка Кластера. А ми їдемо далі. Поки, о, скільки я вже місяць чи два роблю на пошті, так, на новій, то за цей час я вам хочу сказати, що жодного разу якогось прям що под цікавого вантажу я не віз. Ящики так перекинув, там якісь колеса возив, клітки їхні оці возив, але щоб щось от дійсно цікаве, ні. Взагалі, поки що цікавих вантажів не було. Я, власне, через це стільки і не знімав. Тому що, ну що, мені одне й те ж саме знімати, як я той ящик загрузив, той ящик вигрузив, ну, якось таке воно, не знаю. А це ось для тебе кетчуп, це вже щось прикольніше. І плюс намагаюся брати невеликі рейси, тому що складно мені, дуже складно йти довгий рейс. Це дуже вимотує. Ми ось кетчуп веземо, скільки тут? триста кілометрів потрібно було проїхати. Ну, я трішки більше половини вже дав і, чесно кажучи, я вже робив дві зупинки. Тому що, ну, не можу, мене ламає, спину тягне. Жесть. Однозначно нікому не можу рекомендувати а, це довгі рейси, особливо якщо у вас геморой, то взагалі треш. Воно виколює, воно видавлює, ну неможливо. Ой, трохи з'їхав, ще я не проснувся. Ще не проснувся. Ніяк не можу добити цю вогівську каву довбану. Жесть. Ну вона як кріпа, я вам чесно кажу. Вона гіркуща страх.
Я дивіться, бачите, я тільки поспав. Я не знаю, що зі мною робиться, друзі. Хто далекобійник і також дивиться, а мене порекомендуйте щось, чи може які вітамінки, чи що, я не знаю. Енергетики не допомагають, кава, ну, фактично не допомагає. Ну, там хвилин на десять, на п'ятнадцять тонусу я ловлю, а далі все. Далі просто ломить. Можливо, потрібно взяти відпустку, я не знаю. Можливо, потрібно там тиждень-два відіспатися, щоб стати знову е- в ритм і стати більш-менш бадьорим. Але я не знаю. Типу, воно і гроші потрібні, тут ось бачите. О! Після останнього Д Т П, ну як Д Т П, я за-, залип і не вписався в поворот, та в відбійник влетів. На мінус чотири штуки я попав. От. І, і про які може бути мова вихідні, коли тобі потрібно, блін, гроші заробляти. Так що не варіант. Але, хлопчики, голубчики, то моя проблема. Ми тут не про то. Що воно спереді їде? Щось мені на хвилину здалося, що то попереду мене йде ця е, конячка. Але не ні, то бачу таке як Land Rover чи що воно. Матізів накупили на кожному повороті, це страх. Так, що в нас тут, шановні водії, дотримуйся правил дорожнього руху та дотримуємося як ніколи. Так, це що таке? Камера. Камера, камера. А я не порушую, не порушую, не надо мені тут. Так, о, АТБшка поїхала. Сюди наші возять. Правильно, правильно, молодці. Тоже, до речі, на Манові був. Ну, мани, вони, вони стабільніші, вони кращі. Я це Сканію, ці Volvo. Ні. Саме, що не на є європейська класика, це ман. От ман – це воно. Все інше ми навіть не розглядали. У мене, до речі, на каналі є порівняння Volvo і Мана, і якщо ви подивитесь, то ви побачите, що Volvo по всім показникам просто програє. Тому якщо ви там хочете собі придбати фуру, або ви пішли на якусь контору робити, і у вас є на вибір там декілька різних марок фури, то беріть, однозначно Мана, не пожалкуєте. Це топова автівка.
А якщо ще двигун прокачаєте, то вообще буде пушка. Бо двигун базовий, що на мані стоїть, то слабенький. дев'яносто, якщо тебе там а, тонн з двадцять на ящику є, то більше дев'яноста ти ніяк не підеш. Хоч би захотів, але ні. Як сорок, що два ящика в тебе цих повноцінних стоїть, то а, вісімдесят, там сімдесят п'ять в кращому випадку. Ну, тобто ви маєте розуміти, що якщо вас там прям по горло, по гланди нагр-, навантажать, то буде біда. Ви будете рейс довго і нудно вести. По розходу в мене, ну, взагалі я не, не відчуваю, я вам чесно скажу. Типу, що в мене там на сто кілометрів тридцять п'ять літрів іде, то, блін, у мене бак під горло це почти чотириста літрів. Я там заправляюсь дуже рідко, що мені дуже подобається, до речі. Бо я дивлюсь, там як руха кабіна їздить, то в нього бак нікудишній на фурі. Вони постійно тупо заправляються. Я що не гляну, він тільки виїхав з заправки, вже порожній. Справа класний білборд. Не спішу, хай вони йдуть у відрив, бо там щось прям дуже дорога забита. Це ми щас попомучаємося. Я краще їм а, запас зроблю, щоб не тертися побіля них оце по, по, по сорок кілометрів в годину. Так, трішки відпустив їх від себе і тоді можна йти. Там ось щось стопнули поліцейські. Щось перевіряють. Що тут у нас? Спить хтось, мабуть. Ой, скоріш за все, да. Я б теж вже кібордути ліг би. Час летить хана. Наче тільки ось спав, вже три години пройшло. Це жесть.
Щас би не за кермом оце, а в ліс та по гриби. Ото тема. Космо еф ем. Ще хтось і радіо слухає, хана. Колись була файна тема. Радіо — це було все. Особливо для далекобійника, коли він фактично живе постійно в автівці, для нього це і телевізор, і е, співрозмовник, і музикант, все. Все, що потрібно, все можна було знайти на радіо і кайфувати. А зараз що? Зараз підключився, включив якісь серіальчики і їдеш собі, чилиш. Зараз то полайтовіше, не то, що раніше. Або ютубчик якийсь залип і погнав. Так, що в нас тут? Поломка? Стій, стій. Так, поліція, поліція. Ми не порушуємо соточкою. Ти що ж ти робиш? Ну, тут ти... За що? Я йшов в норму. І за оцього додіка я е, пішов на обгон, і я ще й порушив. Ну ви що, взагалі? Він е, різко притормозив перед поліцейськими, бо, скоріш за все, йшов швидше. А я ще й влетів на штраф. Фу, блядь, бидло. Жесть. Як таких земля носить? Слів нема. Що ви стоїте? Ідіть робіть, блядь, стоять на постах своїх. Ніхера ніхто не робить. Весь настрій зіпсували просто. двісті євро на дорозі не валяються. Так, всім хлопчики-голубчики, хто з Кочерєва, всім привіт. Передаю всім привіт, обов'язково пишіть, якщо ви з Кочерєва.
Тут хоч борти поставили, і то плюс. Борти потрібні, ви прикиньте, скільки вони що звуку е, забирають, що пилюки, та ну це, це просто кайф. Борти поставити напроти будинків — це дуже розумно. Так, все, можна йти на обгон. Але там щось, щось. Чи Феррарі їде, щось блатне дуже їде. Хай, давайте його пропустимо. Ну, я майже вгадав. двадцять три градуса на дворі. Бачите, я ж кажу, що точно бабине літо. Де це в жовтні <laughs> бачились така температура, якщо не на бабине літо, то кайф. Що, попісяти стали, да? Ай-яй-яй. Я теж хотів. Зайняли моє коронне місце, я завжди тут стою. Там соняшники цвітуть. Пахне класно. За милу душу посеред природи так сходити. Добра автівка попереду йде, ніяк не можу догнати їх, його взагалі. От ви подивіться. Це жесть. І він прям іде в відрив. Точно не на манові їде. Або на прокачаному манові. Той також іде так само. Бадьоро. Боже, та дайте мені вже кудись повернути. Я все по прямій та по прямій йду. Це жесть. Скільки ж можна? Це страх.
Тут взагалі, бачите, класно, дорога не прям під дворами йде, а там скільки метрів з двісті-триста, мабуть, до будинка. То оце взагалі топ. Плюс перехід поставили дуже зручно. Бо так як захочеш до кума в гості збігати, блін, по трасі хер перебіжиш. То й пити перехочеться. А так по містечкові взагалі топ. Мені б сюди закись азоту поставити на манчку. О, чисто коли потрібно когось обігнати, то те, що треба. О, там хтось шашлик хлопці жарять, молодці, правильно, на підстопчик. Оце класний підстоп, бесідки поробили, блін, вообще молодці. Видно, що Київська область, видно, що Царгород їдемо. Да. Це, звісно, бомба. Бесідки на підстопі з мангалами. Та ти що, це можна з хлопцями засісти дня на два, на три там. Ох. Молодці. Але мені треба кетчуп підвести. Ні-ні-ні. То все потом. Ну і куди ти вперся? Я тут, блін, намагаюся обігнати всіх, а вони ще мені набиваються. Не здумай ставати в ряд сюди, їдь далі. Щас точно стане. Так, ну нам сімдесят п'ять кілометрів залишилося. Вже й не так багато.
Ну, ну якби ще ти йшов, щоб пряма, то і по дев'яносто без обмежень. Бо я ж то там скину, потім поки знову наберу швидкість, потім скинуть тобі зразу потрібно. І так воно йде. А якби що чисто так пряма, то взагалі б швидко було. Так, ну мені показує, що сімдесят один кілометр і одна година дев'ять хвилин залишилося їхати. Я б таки би перед тим, як розгрузитися, я б, мабуть, би десь би ще й кімарнув. Бо це хто знає, чи мені просто розгрузитися і все. А як вони мені ще скажуть щось довести кудись, то буде біда. Та плюс потрібно ще подзвонити менеджеру, та хай він мене поставить на НПшки на рейси знову. То треба б трохи поспати, бо як буде зразу щось там з Києву чи відкіля, то там уже буде не до сну, бо там а, графік, там потрібно чітко вчасно приїжджати, то там мені буде явно не до того. Давайте ми десь тут, мабуть, станемо. Тихенько собі, бо я підстопу попереду не бачу. Так, на Калинівці отут ми станемо за знаком одразу, та і все, бо там далі вже он розвилочки, туди-сюди. Якщо хто з Калинівки, передаю вам всім привіт. Толік Кластер, як завжди, на каналі Рух Кабіна. Не забувайте підписуватися, ставити коментарі, все буде Україна.